Пітер Снелл, президент компанії Apollo Tyres.
We have a tire here where we have some guayule rubber in the tire instead of the normal natural rubber that we use standard in our tires.
Ми маємо шину, у якій ми використовуємо гуму з мексиканської рослини гваюле замість звичайної гуми, яку ми використовуємо у наших шинах.
Here we have a tire where we have dandelion latex in the tire instead of the normal natural rubber.
А тут ми маємо шину, яка використовує мастило з кульбаби, також у цьому ж таки замінному плані.
Новий список складників міг би одного дня бути використаним для виробництва звичайних автошин. Голландська компанія з випуску шин Apollo Vredestein продемонструвала свій найновіший винахід – шини з гуми, виробленої з пустельної рослини і звичайної кульбаби. Попередні відгуки від водіїв щодо нових шин були досить гарними. Пітер Снелл зазначає.
Надто на мокрому покритті ми бачили навіть кращі результати, аніж це було зі звичайною гумою, яку ми видобуваємо з дерева гавеа.
Especially on wet grip, we saw even better performance compared to the natural rubber that we use from the Hevea tree. On rolling resistance, we see that there is still some work to be done in terms of compounding, but there is a huge potential to use this rubber in those tires.
Ми, звісно, бачимо, що у нас ще попереду певна робота у плані хімічних з'єднань, але тут існує великий потенціал у цьому напрямку.
Нові шини було вироблено у лабораторії під час дослідницького проекту Євросоюзу з тим, аби знайти альтернативні рослини для виробництва природньої гуми. Ганс Мойбрук, координатор проекту EU Pearls, розповідає.
That's Russian dandelion, and it's native in the Kazakhstan mountains near the Chinese border.
Це російська кульбаба, яка росте у горах Казахстану неподалік китайського кордону. Рослина гваюле росте у напівпустельних регіонах Південної Іспанії та Північної Африки.
And guayule is supposed to grow in semi-arid regions like southern of Spain or northern Africa.
Дослідники хотіли б, аби ці рослини росли у Європі, і з них виходила високоякісна гума. Знов Ганс Мойбрук.
This is the material that was extracted from a field trial in Germany with Russian dandelion.
Це матеріал, який було здобуто у ході польових досліджень у Німеччині з російської кульбаби. Ви також можете здобувати сиру гуму, високомолекулярну гуму з рослини гваюля, а потім ви матимете чудову еластичність і високу молекулярність, які потрібні вам для виробництва шин.
You can also extract the raw rubber, the high molecular weight rubber from guayule, and then you see that this has the very good elasticity and high molecular weight that you need for tire making.
Втім, фабрика Apollo Vredestein не збирається все кидати і негайно переходити на випуск нових шин. Але зрештою, коли саме ті шини з кульбаби вийдуть на ринок, Пітер Снелл, президент компанії Apollo Tyres, зокрема каже.
From a technological point of view, very soon.
З точки зору технології, уже досить невдовзі, з точки зору наявності на ринку, у сенсі наявності нової гуми, тут потрібен певний час для культивації та підготовки виробничих потужностей.
From an availability point of view, in terms of availability of the rubber itself, farming and having it processed for the industry in a volume that is required, that will take some more time.
Jump in my machine, feel the speed growing. You are the first to test it.